Слава Ісусу Христу!
Слава Богу! <laughs>
Друзі, продовжуємо нашу таку рубрику «Ті, хто служать». І питання перше. З нами є хто?
Софійка.
Софійка, Божа дитинка. Друзі, з Софією ми знайомі давно, служимо разом. Ну і у мене таке питання.
Угу.
Як ти відкрила серце на любов?
Угу.
І чому ти віддаєш цю любов?
Я відкрила своє серце на любов дуже так неочікувано, тому що прийшла на прославу, на яку взагалі не хотіла приходити, бо не розуміла, навіщо люди прославляють Бога, що відбувається, і навіть не очікувала від Бога любові. А Він влив в моє серце таке неймовірне прийняття і любов, якої я навіть не просила. Він просто її дав, навіть не взамін на щось, а просто так. І я навіть не зрозуміла, що це Ісус. Я просто вийшла після цієї прослави і була неймовірно щаслива. І потім, коли дізналася, що це Ісус, що Він помер за мене, що Він любить мене, просто вже не могла мовчати про те, яка величезна Його любов, яка велика Його жертва. І зараз просто десь не бачу сенсу в житті ніякого іншого, ніж говорити про цю велику любов. Бо це єдиний сенс, єдине, що має значення в житті, це приймати десь цю любов Ісуса, ділитися нею і просто перебувати в цьому стані неба вже на землі.
На прославу тут і в секту, та, прийшла? Ну.
Та-та, секту Братковську.
Секту. А, Братковського.
<laughs>
Будьте обережні, Галілея любить страшенно людей. Навчить вас читати Біблію, розважати над Біблією.
І ще й розкаже, як любить Ісус.
<laughs> Уявляєте, ще розкажуть, як тебе любить Ісус.
Взагалі.
Ну це просто клас. Добре, рідненька моя, скажи мені, коли ти більш отримуєш задоволення, коли ти наповнюєшся любов'ю, чи коли ти роздаєшся?
Коли роздаю, тому що я не роздаю від себе, я приймаю любов від Ісуса і передаю її далі. І це унікально, тому що не можу роздавати, служити, поки не прийму від Ісуса. І коли дуже хочу служити іншим людям, віддати себе їм повністю, тоді Ісус так в мене виливає, що я не то, що даю людям, <laughs> воно просто виливається з мене, і воно вже попадає на інших людей. Тому завжди дуже, дуже служити люблю.
Я розумію, що Софійка побажає нашим глядачам.
Побажаю пізнати Божу любов і всім своїм серцем прагнути жити в цій любові, перебувати в цій благодаті Бога, бо в цій благодаті є все, і мир, і радість, і задоволення. В цій благодаті можна просто знайти сенс життя і до кінця своїх днів десь перебувати в цьому реально раю на землі, досвідчувати це небо, а потім прийти до Ісуса і вже з ним у вічності бути в тому раю.
О, ще таке питання. А чи є якісь люди, які недостойні любові Христа?
Ні.
Нема.
Людей немає таких.
Людей немає. Кожний достойний любові Господа нашого Ісуса Христа. І одна умова – відкрите.
Своє серце для Ісуса.
Амінь.
Амінь. <laughs>
Любіться. Це наша сестра з нашої сім'ї. І ми бажаємо, щоб наша сім'я збільшувалась в Господі Ісусі Христі.
Амінь.